Вибухи у Франківську, переговори України і США та покарання для Т Ц К. Розповідаємо про головне за тиждень для України та Прикарпаття. У Івано-Франківську одинадцятого березня о пів на сьому годину вечора в районі залізничного вокзалу поблизу багатоквартирних будинків пролунали два вибухи. Унаслідок першого загинув сімнадцятирічний хлопець, поранень зазнали ще троє людей. Згодом пролунав другий вибух приблизно за сто метрів від місця першого, на дев'ятому поверсі багатоповерхівки. Там спалахнули дах і квартира. Поруч були четверо людей, але вони не постраждали. Пізніше правоохоронці та працівники Служби безпеки України встановили, що вибухи у місті готували два підлітки на замовлення спецслужб Росії. Вони знайшли так звану роботу у Телеграмі. За вказівкою російського куратора неповнолітні на орендованій квартирі виготовили саморобну вибухівку та два вибухові пристрої, замасковані під термоси. Увечері одинадцятого березня хлопці прямували до визначеної локації для розміщення вибухового пристрою. Тоді ж росіяни і підірвали власних агентів. Як наслідок, сімнадцятирічний підліток загинув, а його п'ятнадцятирічному товаришу ампутували обидві ноги. Також під час вибуху постраждали двоє випадкових перехожих. п'ятнадцятирічному хлопцю, який вижив, підготували підозру за кількома статтями. Окрім того, виявилося, що хлопцям могли допомагати двоє п'ятнадцятирічних дівчат. У Саудівській Аравії відбулися переговори між представниками України та Сполучених Штатів Америки. Це була перша офіційна зустріч Києва і Вашингтона після суперечки між Дональдом Трампом і Володимиром Зеленським у Білому домі двадцять восьмого лютого. За її результатами сторони оприлюднили спільну заяву, а Володимир Зеленський подякував президенту Трампу за конструктивність розмови команд. Головні досягнення: США розблоковують військову та розвідувальну допомогу Україні, а Київ погодився на негайне перемир'я, якщо на це піде Путін. Російський диктатор у свою чергу зауважив, що Москва підтримує ідею миру, але є питання, які треба обговорити. Зокрема, він хоче гарантії, що під час перемир'я Україна не проводитиме мобілізацію, військову підготовку і не отримуватиме зброю. Верховна Рада ухвалила у першому читанні законопроєкт про запровадження кримінальної відповідальності для посадовців Т Ц К та керівників В Л К. Цей законопроєкт спрямований на забезпечення дотримання права українців під час мобілізаційних заходів та запобігання корупції у сфері оборони. Чиновників Т Ц К за порушення мобілізації пропонують позбавляти волі на строк від трьох до восьми років. Аналогічне покарання пропонується запровадити для голів та членів військово-лікарських комісій за порушення проведення медичного огляду. З початку року на Франківщині трапилися тисяча двадцять дві пожежі сухої трави на відкритих територіях. З них вісімнадцять лісових пожеж. Вигоріло більше ста десяти гектарів землі та двадцять вісім гектарів лісу. Також під час займання сухої трави загинули четверо людей та пошкоджені тринадцять будівель. шістдесят сім паліїв сухої рослинності притягнули до адміністративної відповідальності, тобто вони заплатили штраф. Більше важливих та актуальних новин читайте на нашому сайті пік крапка нет крапка ю а.